У 2015-му та за 2 місяці поточного року Світловодське управління експлуатації газового господарства, причому усі його підрозділи, за словами керівника газового господарства, спрацювали добре, на належному рівні виконавши покладені обов'язки та завдання.
Це, по-перше, якісне забезпечення наших споживачів природним газом. Це транспортування з відповідним тиском, з відповідною якістю, відсутність або зменшення скарг від населення і безпосередня робота з усіма споживачами. Хочу сказати, що в зв'язку з тим, що з 1.10 ввівся кодекс газорозподільчих мереж, ми не являємося власниками природного газу, ми являємося на даний час газорозподільним підприємством. Що це означає? Це означає, що споживачі, будь-які споживачі, це і населення, і промислові, комунально-побутові об'єкти, бюджет, вони сплачують за використання природного газу уже не нам. Ми не являємося власниками цього ресурсу, ми просто відповідно угоди транспортуємо газ до наших споживачів і, відповідно, ця послуга вона оплачується. Всі інші, хто платить за спожитий природний газ, населення через банківські установи, кошти йдуть на підприємство ДП «Центргаз», яке є власником ресурсу. У нас просто з ними угода, ми транспортуємо, тобто розподіляємо, вони забезпечують безпосередньо споживачів природним газом. З 1 квітня вводиться норма оплата за розподіл природного газу безпосередньо і серед населення. Але на даний час немає ще роз'яснення, немає додаткових нормативних документів, як це буде виглядати, яка це буде сума, як воно буде платитися. Тільки будуть відповідні документи, ми в першу чергу розмістимо через засоби масової інформації, це через газети дану інформацію і через ТРК «Веселка» буде доведено до споживачів, що це буде, як це буде виходити, як це буде платити, скільки це буде платити. Тобто, роз'яснення робота буде проведена досить серйозно для того, щоб споживачі могли зрозуміти, що це таке, і змогли якісно оплачувати дану послугу.
Як зазначив Володимир Шаповал, саме в осінньо-зимовий період в попередні роки в нашому місті було зареєстровано найбільшу кількість отруєнь чадним газом, пов'язаних з експлуатацією проточних газових водонагрівачів кухонного типу, так званих безвитяжних колонок. Аби не допустити подібних випадків, спеціалістами управління експлуатації газового господарства постійно проводиться роз'яснювальна робота з питань встановлення та експлуатації таких водонагрівачів та небезпеку, яку несуть із собою ці газові прилади. Як результат, чимало світловодців відмовились від використання таких колонок та замінили їх на більш безпечні моделі.
У нас відсутні смертельні випадки при користуванні газом в побуті. Це дана робота наша і розуміння споживачів, що все-таки це їхнє життя і безпеку треба виконувати. Значна кількість абонентів встановила ті газові колонки або індивідуальне опалення, або бойлера, які можна встановлювати. Все-таки робота була проведена досить серйозно і вона проводиться постійно. І тому на даний час, слава Богу, відсутні смертельні випадки, але все рівно ми виявляємо порушення, ми вказуємо абонентам, що як потрібно робити. Абоненти приходять, виготовляють проєктну документацію, і ми, відповідно, усуваємо порушення. Тобто працюємо з абонентами постійно, і співпраця досить плідна. І це показує відсутність, в першу чергу, нещасних випадків, а з другої сторони, це якісне наше виконання і розуміння сторони безпосередньо споживачів.
Одним із важливих напрямків роботи газового господарства є робота з абонентами, здебільшого спрямована на недопущення виникнення конфліктних ситуацій та непорозумінь. Спілкуючись із журналістами нашої телекомпанії, Володимир Шаповал звернув увагу, що відтепер для точного розрахунку обсягу спожитого газу абонентам необхідно щомісяця фіксувати фактичний показник лічильника станом на перше число та передавати їх з 1 по 5 число місяця наступного за звітним. Це можна зробити за телефонами 331 37 та 337 27. Звертаємо вашу увагу, що не отримавши вчасно до 5 числа місяця наступного за звітним фактичні показники лічильника, обсяги спожитого природного газу за звітний місяць розраховує ВАТ «Кіровоградгаз». Тож, якщо абоненти отримали рахунок, в якому вказані розрахункові, а не фактичні обсяги спожитого природного газу, це означає, що ВАТ «Кіровоградгаз» не отримало фактичні показники лічильника. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Перехожі повз територію школи за номером 1 вже якось звикли до примарної двоповерхівки, будівництво якої заблукало в часі. Якби втілилося в життя задумане ще 26 років тому, то сьогодні це була б школа для початкової ланки, яка вже встигла б випустити не одне покоління учнів, та не склалося.
Не будемо вдаватися у подробиці, чому і хто у цьому винен, але у провладних кабінетах виникла ідея знести довгобуд, а на вилучені кошти зробити ремонт приміщення існуючої школи. На захисті недобудови стали освітяни та батьки. Тому вирішили питання ретельно вивчити, порадившися із громадською радою. 19 лютого і відбулося спільне виїзне засідання на базі школи за номером 1.
Позиція міського виконкому така: з'ясувати найбільш вигідну і прийнятну позицію для мешканців і працівників першої школи. Тобто немає чіткої позиції міського виконкому розібрати, добудувати.
Начальник управління освіти Геннадій Френкель заакцентував увагу присутніх на тому, що у сучасному цивілізованому суспільстві, яке взяло курс на Європу, навчати і надалі дітей у таких умовах, м'яко кажучи, неправильно.
Перший вихід, який я вбачаю, щоб не витрачати місцеві кошти для охорони цієї недобудови, це почати найшвидше будувати.
Участь в обговоренні взяли батьки, депутати, представники громадської ради, педагоги. Врешті вирішили звернутися до Світловодського відділення Української спілки промисловців, підприємців та роботодавців та до депутата Верховної Ради України Олеся Довгого з проханням допомогти вирішити питання фінансування добудови приміщення школи за номером 1. Нині у Світловодську формується суспільна думка щодо долучення коштів громадського бюджету на потреби міста. На адресу загального відділу починають надходити перші пропозиції. Відтепер у мешканців міста з'явився унікальний шанс самостійно вирішувати, на які потреби використовувати кошти з місцевого бюджету. Чи скористаються цим світловодчани? Дізнаємось.
Відремонтувала парк, діти влітку, от, прийти з дітьми погуляти. Ну так, є в наших двориках, ну, невеличкі, так, але хочеться, щоб наш парк відремонтували. Були дуже гарні там колись, не качелі, як вони, <laughs> як сказати правильно. А зараз воно все поламане, ржаве, ну дуже страшно відпустити дитину, щоб вона покаталася. От, а щоб ще таке зробили? Ну, насадження дерев, мабуть, також, тому що дуже багато їх вирубали, але насадили дуже мало.
Ви знаєте, от раніше було дуже хорошо, як в школах діти займалися в спортзалах безплатно. А зараз, щоб дітям десь займатися, теж дуже мало у нас в городі. Просто їм нема куди діватися, вони збиваються собі.
Ну, тобто ви на облаштування якихось майданчиків спортивних, да?
І шукають самі собі. Так, да. Щоб таке було для города, для дітей, для будущого.
Угу.
На дитячі майданчики, тому що діти ростуть і їм нема де гратися. Ви подивіться, як в такому плачевному стані. І, звичайно, те, що прибрали сміття з міста, тому що скрізь сміття.
Ну, у вас є така нагода зайти на сайт офіційної Світловодської міської ради, там є заявочка, подати і взяти участь.
Хорошо, пойдем. Спасибо.
Може, облаштувати якісь лавочки, чи дерева посадити, чи квіти посадити. Ну, щось таке. Облагородить місто.
А скажіть, а на вашу думку, на що можна витратити громадський бюджет?
Дороги, дороги надо.
Дороги – це держава і влада, а громада.
Благоустроить надо дворы, детские площадки. А куда еще тратить-то?
Ну, хотя бы вот по этому району, чтобы свет был. Вот по нашей улице только потемнело, не это сам, ни один фонарь не светит.
Тобто ви би на освітлення свого мікрорайону, так?
Конечно.
Спілкуючись із мешканцями, можна зробити такий висновок. Людей або взагалі не цікавить громадський бюджет, або ж переважно люди хочуть потратити ці кошти на благоустрій міста. Але ми і надалі будемо працювати із населенням, аби все ж таки визначитися в остаточному рішенні, що можна покращити у нашому місті.
З 15 по 19 лютого на базі Світловодської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату за номером 1 відбувся шахово-шашковий турнір під оптимістичним гаслом «Ти зможеш, якщо зміг я». Спортивні змагання проходили серед учнів навчального закладу. За результатами цього інтелектуального марафону грамотами управління молоді та спорту Світловодського міськвиконкому були нагороджені Давид Кузьмін, Іван Конгин, Богдан Гайдай, Володимир Полтавець, Антон Гладкий та Денис Андрієв, які набрали найвищу кількість балів у цих змаганнях. Переможці були також відзначені солодкими призами, всі ж учасники змагань отримали гарні емоції та враження. Слід зазначити, що подібні змагання є традиційними. Цього ж разу заступник начальника управління молоді та спорту Василь Мороз ініціював проведення іншого, більш цікавого формату змагань. Тож під час церемонії нагородження пообіцяв юним інтелектуалам продовження спортивного поєдинку.
В этом году у нас формат этих соревнований немножко поменяется. Сегодня мы договариваемся с интернатом номер 2, чтобы провести такие же соревнования по шахматам и шашкам. И победители вашей школы И победители школы номер 2 провести в спорткомплексе соревнования за звание чемпиона среди школ-интернатов. И там будет разыгрываться переходной кубок, который будет каждый год доставаться победителям этих соревнований.
Отже, будемо чекати результатів змагань, які найближчим часом відбудуться у спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернаті за номером 2, аби порадіти за найсильніших юних спортсменів міста. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».